тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Микола Гаврильчук – двадцятишестирічний пожежник у Ковелі. В перші дні травня чоловіка і семеро його колег терміново відправили у відрядження до Києва.
Я гуляв з дочками в Ковелі, зв'язку ж ніякого не було. Начальник мене тоді виловив у городі, ну, шукали мене, щоб їхати треба з дочками. То він мене завіз додому, я взяв одежу да й поїхав. Мити місто Київ до велогонки міра. Ну, так нам сказали. Ну, а на самом деле ніякого Києва ніхто не мив. Ми поїхали в Чорнобиль. Довго й нудно їхали, було дуже жарко. Люди йшли, відступали, як у війну. Хто на, на конях везли своє, хто на тракторах, хто на автомобілях. Автобусів дуже багато їхало з Чорнобиля. Ну і наша колона автомобілів, може, з тридцять, може сорок.
Микола Гаврильчук розповідає, у перші дні після аварії на Чорнобильській АЕС пожежники відкачували воду з-під зруйнованого реактора. восьмого травня його відрядили на завдання до місця вибуху.
Перед тим, як виїжджати, проводили інструктаж. Вам, каже, тільки виконується одна команда. Якщо машина вийшла з ладу, ти її просто відсоединяєш і уганяєш. І все, це твоя робота кончилась. Ніякого страху не було, тому що ніхто ніякої радіації не знав. Ті, що знали, то ті не поїхали.
Завданням Миколи Гаврильчука було обслуговувати пожежні автомобілі біля реактора. Ліквідатор розповідає, у зоні найбільшого ризику в резиновому костюмі і респіраторі пробув дві доби замість дозволених тоді дванадцяти годин.
А якби я не був в Чорнобилі,
З його слів, у пожежній частині забули вчасно його замінити. Додає, вплив від одержаного там опромінення радіацією відчув після повернення додому.
не родився в мене син, не дозволили жінці родити.
Дві доньки Миколи Гаврильчука, які народилися до Чорнобильської трагедії, зараз живуть окремо. Після смерті дружини в будинку під Ковелем чоловік живе один. На життя і на здоров'я, каже, не скаржиться. Показує велотренажер і нагороди за перемоги в турнірах із настільного тенісу. Так рятується від нудьги і пенсії. Двічі на рік зустрічається із колегами-ліквідаторами. Щоразу, повертаючись із Києва з гостину дітей, заїжджає до Чорнобиля. Ірина Сватула, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.